До п'яти збільшилася кількість жертв від авіаударів по Харкову, які ворог завдав двадцять четвертого вересня. Тоді по місту росіяни вдарили вісьмома керованими авіабомбами. Одна з них, попередньо ФАБ п'ятсот, поцілила по житловій дев'ятоповерхівці. Одинадцятеро людей і зараз лишаються у лікарнях, троє у важкому стані. На місці, де продовжують розбирати завали, побували наші кореспонденти.
Пані Тамара досі не може оговтатися від того, що пережила двадцять четвертого вересня. У сусідній під'їзд поцілила п'ятисоткілограмова авіабомба.
Ужасно.
Жахливо, удар був сильний.
Я когда в коридоре сидела на кухне,
Я коли у коридорі сиділа на кухні, і ось на мене полетіла москітна сітка. І це гардина, і ось то карниз.
и я быстро в коридор, а муж
Я швидко в коридор, а чоловік якось з острахом виповз теж в коридор, і все. І потім я нічого, якогось шоку, нічого більше не пам'ятаю.
Зараз вам не страшно лишатися в цьому будинку?
ну, страшно.
Ну, страшно, куди подітися, нікуди.
Бомба поцілила між четвертим і п'ятим поверхами. Плити панельного будинку практично склалися. Загинули три жінки. Одна з них жила на п'ятому поверсі, якраз над епіцентром влучання. Її тіло рятувальники змогли дістати тільки вчора. Сусідка загиблої каже, була в неї за годину до вибуху.
Потом кинулись, когда вот это все произошло.
Потім кинулися, коли все сталося, дзвоню їй, недоступна. Потім хлопець взяв слухавку, я говорю, ви хто? Він каже, я пожежник, знайшли телефон. Зрозуміло відразу, що її немає, відразу. Вибухова хвиля скажена була, просто божевільна.
Квартира самої пані Ніни постраждала менше. Вона прийшла сюди шукати сумку з документами своїх сусідів.
У них четырехкомнатная квартира.
У них чотирикімнатна квартира, і ось воно обвалилося це все, і разом там сумка з документами, з грошима, з усім. Нічого нема.
Люди зі зруйнованих під'їздів зараз у рідних та познайомих. На сьогодні розселення потребують дві родини.
Ну, мені їх так треба розселити, щоб знайти їм квартири у друзів, щоб їх е, заселити, тому що там сім'ї з дітьми. І та одна родина е, ну, в готелі розміщу до своєї подруги. Це е, похилого віку жінка з сином.
Найбільш зруйновані третій і четвертий під'їзди закриті. Там рятувальники розбирають завали, комунальники вивозять будівельне сміття. Потім експерти зроблять висновок, що робити далі.
Інші пі- шість під'їздів, вони підключені до всіх комунальних послуг, е, є е, все, і ліфти працюють. З цим ми зараз розбираємо аварійні участки, це все вивозимо, о- огороджуємо, і тобто заходять експерти.
Юрій Семененко – викладач вишу, саме працював дистанційно з дому. У телеграм-каналі побачив сповіщення про КАБ, який вже над передмістям. Вийшов у коридор, і це врятувало йому життя. З дружиною та чотирирічною донечкою лишилися практично без нічого.
Житло непридатне до того, щоб ми там жили. Нас туди не пускають взагалі навіть речі забрати.
Ну, така от ситуація.
І отримати швидко сертифікат на купівлю нового, то вам треба зараз тільки чекати, так?
Ну, сказали, сказали, що зараз це неможливо, тому що будинок у нас же дев'ятий під'їзд зруйнований ще з дві тисячі двадцять другого року. Зараз він продовжує бути на капітальному ремонті. Можливо, скажу, сказали, збільшать бюджет на наш будинок. От. Тоді, можливо, щось будуть робити.
Найбільш понівечений під'їзд, ймовірно, доведеться розібрати, бо зовнішні плити фасаду, які похилилися, можуть обвалитися. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.